У Південній Африці поліція почала роззброювати та затримувати шахтарів-страйкарів. Правоохоронці обшукали бараки, де живуть робітники платинової копальні "Марікана". В них вилучили мачете та списи. Вогнепальної зброї не знайшли. За порушення порядку, а також зберігання наркотиків заарештували від 7 до 12 людей. Поліція застосувала сльозогінний газ та гумові кулі.
Yo, that's a and it's coming this side.
Протягом 5 тижнів гірники з "Марікани" вимагають підвищення зарплати. У суботу суд з трудових суперечок визнав страйк шахтарів нелегальним і дозволив власникові підприємства компанії «Lonmin» звільняти людей. Попередня спроба керівництва шахти домовитися зі страйкарями у мирний спосіб провалилася. Ті не погодилися на підвищення зарплати на 20%. Минулого місяця за один день поліція під час розгону акції протесту на "Марікані" застрелила понад 30 шахтарів.